Корчуємо, на вечір корчуємо, на вечір корчуємо пеньки. Дах вже зробили, хлопці, глянь, що робиться. Вже дах там моє. Хлопці там собі сидять, трохи віддихають, бо цілий день вони з п'ятої години ранку роблять до вечора. А то пеньки, диви, які пеньки корчують. Трактор. О, я тільки з Лановець приїхав в білих носках, а зараз будуть чорні. Одним словом, корчують пеньки, робиться робота. Йдемо сюди. О. О. Давай, який. Тут же все, тут же можна на неділю сидіти, садити хористів ковраки, ну, який пеньок. О, кленові, пні. Все робиться, щоб було в порядок. О, того Юрчик, то мамі вітання передає. Мамо, він митий, чистий, все порядок, тут ми його не обіжаємо. Ще біда, тут було купа тих безголовля того Філюка, але помаленько, ну, на які пеньки корчуємо. Тут все треба зараз поприбирати. Всім благословеного вечора, робота зроблена, діти на качелі гойдаються. Порядок. Порядок факт. З благословінь двадцять перше зустрінемося.